Всім привіт-привіт! Сьогодні розпаковочка перед поїздкою на форум. Тут, щоб ви розуміли, 1-1 – це одна посилочка, одне місце. Якщо пише 1,2, це буде дві посилочки. У мене одна і 3 кг, 2,61. Так, розпаковуємо. Так. Розпаковуємо. Доставочка була новою поштою. Щоб безкоштовно вам прийшла доставка новою поштою, треба взяти по накладній на 1000 гривень. Це накладна. Ось тут все написано, всі позиції, які я замовила. Тут гарно нам запакували, так гарно, щоб воно все гарно до нас прийшло. Ось такі пакетики були в подаруночок за гривню 90. Такі гарні з ручками. Life Beauty for Sale, Лівеста. Так, це наше, ой, яке воно холодне, кухонне мило. Воно зараз по акції, дуже гарну ціну. Тут літра, воно нейтралізує pH, всі запахи, тому дуже його рекомендую зараз скористатися з акції і все ж таки замовити це прекрасне мило. Так, Танечка, твої шампуні є, але хочу вам сказати, як тільки вони прийшли на склад, їх знову розібрали, тому Світлана і Оксана замовити вам поки що не зможу. Вони будуть аж 25 грудня. Замовлю вам 25 грудня. Ось цей шампунь з чеснику, він бестселер продаж тільки через те, що він дуже гарно бореться з випадінням волосся. Тобто він допомагає відновлюватися росту волосся. Ось такий крутезний бальзам на 24 травах, 100 мл. Дуже рекомендую для покращення здоров'я. Розпакую, це я собі взяла. Ось такий бальзамчик. Так, що там мені ще замовили? Це ще від бульбашок, від масок. Отакі в нас маски є класні. Я ще собі їх не замовляла, але вони є. Так, це тут у нас є такі ще блиски Ав'єн. І мені тут запакували мої тональні основи. Одну я замовила собі, одну замовила мені Танечка. Танечка, я тобі вже його в наступний вівторок принесу. Це що буде? Показую свою тональну основу, яку я візьму з собою завтра в дорогу на форум в Трускавець, який директорам подарувала компанія. Ось такий дизайн, ось такий клас, така тональна основа, яка омолоджує, яка має пептидний комплекс в собі. Тобто я його рекомендую її як Як неймовірний такий тонуючий крем. Так, це в нас є туші, які зараз йдуть в акцію. Якщо ви візьмете на 300 гривень з каталогу, то вони будуть по мега знижці. І такі два блиски для губ, які я теж з собою завтра візьму. Це туш. Ось така, три в одному. І блиски. Два відтінки є. Вони такі нейтральні. Ось такий класний блиск. Дуже класний. Замовила собі, тому що вони йдуть в гарну ціну. Якщо за кожних 300 гривень в каталог можна мати таку гарну ціну. Тому, дівчатка, каталог діє до 28 числа. Робіть замовлення і отримайте прекрасну ціну, такі блисочки по 100 гривень. Всім наразі пока-пока. До нових розпаковочок.